Напевно, я не дуже розумна. Та ні, я просто тупа. Бо якби я була розумна, я би не поїхала в тур з цією паршивою жіночою групою. Раніше я грала з чоловічими гуртами. Але тепер мені цього не дозволено. Мені цього не дозволено. А ти коли-небудь грала в чоловічому гурті? Га? Ось від чого я тікаю. За останні 2 роки я грала, ну, в шістьох чоловічих гуртах. І я просто не можу собі довіряти. Я просто не можу встояти перед саксофоністом. Особливо перед тенор-саксофоністом. Я не знаю, що зі мною відбувається, але вони мене просто зводять з розуму. Їм просто варто зіграти 8 тактів і Come to me, my baby. Come to me, my baby. Come, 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 come. Yeah. І моє тіло перетворюється на заварний крем. В мене йдуть мурашки по тілу. І я йду до них кожного вечора. Дякувати Богу, ти дівчина. А ось я тому саме в жіночому гурті. Тому що безпека понад усе. Безпека понад усе.
Ти просто не знаєш, які вони. Ти в них закохуєшся, ти правда кохаєш. А вони беруть гроші в борг, витрачають їх на інших жінок або роблять ставки на коней. Потім одного ранку ти прокидаєшся. Саксофоніста немає, саксофона немає. Лишається так. Одна пара шкарпеток і видавлений тюбик зубної пасти. І ти береш себе в руки, йдеш до іншого гурту, до іншого саксофоніста. І так от по колу. Розумієш, про що я? Не дуже розумна. Можу тобі сказати одне. Зі мною це більше не повториться. Ніколи.